От вам показник. Вроді би сухо, я стою, так? А тільки копни, чуть ямка і вода. От коріння виваленого дерева. Підняло трохи землю. І, будь ласка, стоїть уже вода. Тут, мабуть, взагалі по коліна буде в низині. Ну ось ямку хтось копнув. І вода. Пісок, казалось би, вода не повинна стояти. Але вона стоїть, тому що вона тут дуже високо до поверхні. Ось які дуби. Теж під вирубку. А ось водичка стоїть. Ну, десь з метр. От працює техніка там, а тут водичка стоїть. Тут геть пів метра. Ну, сантиметрів 70. Прислоню до ноги. Ну, чуть вище коліна. Ой, як близько вода.